Пропоную до придбання трьохкімнатну квартиру у місті Миколаїв. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку Сталінка. Планування квартири на дві сторони, всі кімнати роздільні. Із вітальні є балкон вікнами у двір. Двір будинку зачинений, має свою придомову територію з автопарковкою, дитячим майданчиком. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка, телефонуйте нуль шістдесят шість шістдесят три шістдесят два чотириста дев'яносто три. Чекаю вас на перегляд!